Привіт, п'ятикласнику! Ти на уроці довкілля, і разом ми відкриватимемо цілий світ природи, людей і всього, що нас оточує. Готовий вирушити в захопливу подорож? Тоді починаємо. Перша наша зупинка – це тема значення природничих знань для людини. Людина завдячує природі багатьма речами, необхідними їй для життя – киснем і водою, їжею, матеріалами для одягу, машин, будинків та іншого. Усе, що оточує людину і виникло без її участі, називається природою. Природа поділяється на живу і неживу. Жива природа не може існувати без неживої, вони тісно пов'язані між собою. До живої природи належать усі організми, що можуть рости, дихати, розмножуватися, наприклад, люди, тварини, рослини, гриби, бактерії та віруси. До неживої – все, що не має ознак життя, але необхідне для існування живої природи, наприклад, сонце, повітря, вода, ґрунт, гірські породи. Різні предмети, що існують у природі, називають тілами природи, а зміни, що з ними відбуваються, – явищами природи. Наприклад, камінь – це тіло природи, а його руйнування під дією дощу й вітру – це явище природи. Протягом тисячоліть люди вивчали природу, але природа така різноманітна, що для її вивчення існує не одна, а багато наук. Усі знання про природу називають природознавством, а самі науки – природничими. До природничих наук належать фізика, хімія, астрономія, географія, екологія та біологія. Кожна з них вивчає окрему частину природи, і з кожною ви познайомитеся в процесі навчання в школі. Фізика досліджує будову та взаємодію тіл, а також явища природи. Завдяки їй ви дізнаєтесь, чому літає повітряна куля, чому кораблі не тонуть, а літаки не падають. Хімія вивчає речовини та їх перетворення. Наприклад, як із залізної руди добути залізо, або як зробити так, щоб пластикові пакети швидше розпадалися.
Астрономія – наука про небесні тіла, зорі, планети, комети, а також про їхню будову, розташування та рух. Географія вивчає природні явища на Землі, будову її поверхні, материки, океани та клімат. Екологія вивчає взаємозв'язки між організмами та з навколишнім середовищем. Завдяки їй ми розуміємо, як рослини і тварини впливають один на одного та на довкілля. Біологія – це наука про живі організми, про те, як вони дихають, ростуть, живляться та розмножуються. Отже, сьогодні на уроці ми з'ясували, що природа – це все, що оточує людину і виникло без її участі. Вона буває жива – тварини, рослини, гриби і бактерії, і нежива – повітря, сонце, вода, каміння. Науки, що вивчають природу, називаються природничими. До них належать фізика, хімія, астрономія, географія, екологія та біологія. На цьому наш урок завершується. Вдома опрацюйте параграф 1 та вивчіть основні терміни. Зверніть увагу на те, що таке природа, природознавство, природничі науки та те, які є природничі науки і що вони вивчають. Дякую за урок і до зустрічі в наступному відео.